Мене просять маленькі діточки, у мене є там пару підписників, які дуже люблять рибалку. От я чисто для них роблю зараз такий фільмець. Другий тишина. Щось дрібненьке. Такий шпунтик клюнув невеличкий. Відпускаємо цього. Великих клинів тут нема. Маленькі є. Йдемо далі, продвигаємося потихеньку. Щось зацепив файно є. Десь у такій малесенькій воді такий клін. У габках сидить. У габках сидить. І сюди. Опка. Ох, як ти меч. Файненький. Тут може і двадцять штук таких кілових, а може більше. Тут і стайка, звісно, крута. Поточена. Файне тут містечко. Каченята. Шість штучок поплило. Без мами. Ні, який бубер. Ото є бобер. Я ж напудив, думаю, що за фігня така пливе. Думаю, у такому містечку треба от зараз щось зловити на недільку завтрашню. І зараз пару минут і покльовка. Мало діти розпужили рибу, но нічого. Кожний заброс і от кожен раз такий от кленик. За кожним першим забросом. Обратно такий малючок. Ось таких тут десятка є, оде, клеників невеликих. Минуло. Шпингале! Ой. Да. Невелике, но є. Такий маленький пацанчик. Такий Такі як на підбор всі одинакові. Отакий самий майже маленький, а вать. Ну. <laughs> Такий мало. Зіпачок. Мало більший попався чуть-чуть. Маленько, чуть-чуть більший. Або теж йде на випуск.